У Новоград-Волинському будинку рад відбулось тепле родинне свято. Представники влади та громадськості зібралися для того, аби привітати жінок, яким присвоєно почесне звання України «Мати-героїня». Із ста шістдесяти восьми жінок-матерів-героїнь Житомирщини, підписаного президентського указу, двадцять три жінки Новоград-Волинщини отримали це почесне звання і високі нагороди. Усі ці жінки народили та виховали до восьмирічного віку п'ятьох і більше дітей.
В цей день, крім відзнаки, я хочу побажати вам перш за все здоров'я, тому що це найважливіше для кожного з нас, і я переконаний, що кожній з вас хочеться побачити не тільки дітей, а побачити онуків, правнуків, тому що я розумію, що ви не тільки мами, багато з вас вже є успішними і, переконаний, улюбленими бабусями для своїх онуків. Тому здоров'я вам крепкого, міцного. Крім того, хочу побажати вам і всім нам миру, тому що для будь-якої матері, як і для будь-якого батька, немає більшого на світі горя, ніж втрачати свою дитину. А на жаль, сьогодні наша мати Україна втрачає своїх дітей. І, до речі, Новоград-Волинський тут відіграє визначну роль, тому що хлопці з тридцятої бригади, вони беруть безпосередню участь в бойових діях. І, на жаль, можу вам сказати, що за останніми даними, останніми ми в області маємо вже вісімдесят сім загиблих хлопців. Тому хочу побажати миру, мирного неба, яскравого сонця всім нам, щоб в мирних умовах жінки народжували, народжували чим більше, щоб діти росли здоровими, щасливими, справжніми патріотами нашої держави. А ви щоб ще довго і довго слідкували і за дітьми, і за онуками, чи правильно вони все роблять, чи належним чином виховують, і підказували. Здоров'я всім, зі святом!
У своїх промовах керівники наголошували, жінки в залі показали життєвий приклад самовідданості і безмежної любові. Вони скромні, щирі та чуйні люди, які піклуються про майбутнє нашої держави.
Указом президента України в області отримали почесне звання «Матер-героїня» сто шістдесят вісім мам, але найбільше двадцять три в Новоград-Волинському районі. Тож ми не могли, Не могли сьогодні не приїхати, щоб оці почесні звання вручити особисто. Хочу, щоб ви були в спокої, в мирі, в злагоді із собою, і з оточуючим світом, і щоб ваші діти вас радували, і щоб ви ще довго жили, радуючи їх.
Часто говорять, мати у хаті, діти багаті. Мати у хаті, красиві діти. Мати у хаті, здорові діти. Мати у хаті, щасливі діти. Дійсно, від мами залежить все. І я від імені районної державної адміністрації, районної ради сердечно хочу привітати вас усі, мами, із цією подією, що нарешті-решт і до вас прийшло це свято. Що за ваші подвиги вам присвоєно звання «Мама-героїня».
шістдесят п'ять жінок у нас в сільській раді. Це вже останні приїхали, як дві останні жінки, які отримують звання «Мама-героїня». Перші отримали на протязі трьох років, як здали документи, перші отримали. І, і на вже вас теж, по-моєму, два роки пройшло, да? Близько двох років їх теж, поки прийшли ці документи на присвоєння звання «Мами-героїні». У нас є багато ще мам молодих, які мають по п'ять діток, і я думаю, вони ще сюди прийдуть за отриманням звання «Мами-героїня».
Представники влади вручили жінкам почесні нагороди, квіти та подарунки. Найближчим часом усі матері-героїні отримають через управління праці та соціального захисту населення райдержадміністрації передбачену законодавством державну грошову винагороду у розмірі десяти прожиткових мінімумів. Матерям за виховання і турботу дякували не тільки чиновники, а й діти.
Будь похожою, м, будь хорошою, як мама.
А скільки в тебе братиків і сестричок?
Два братика і дві сестрички.
А ви дружите?
Да.
А розкажи про них.
Ну, самий перший братик — це Вадим. М, Другий Юр, ні, друга Валентина, потім Юра, потім Валя, ой, потім Зоя і я. Останній.
Ти найменша?
Да.
А як тобі живеться? Ну, як тобі в сім'ї бути найменшою? Ти б ким хотіла бути, найстаршою, чи все-таки тебе влаштовуєш ти найменша?
Мене влаштовує, що я нама- найменша.
А старші тобі допомагають?
Трохи.
А чим?
Ну, коли треба, піддержують.
Уроки роблять за тебе?
Ні.
А чому? Що кажуть тобі?
Роби сама, учися.
Самі ж матері своє життя не вважають подвигом, проте бажають кожному прожити його достойно і тільки пишатися своїми дітьми.
Сенс всього життя – це й моя радість. Все, що в мене є, це мої діти. Але Бог давав сили, своя ноша не тяжка. Старшим синам, близнюкам двадцять шість, третьому двадцять три, сімнадцять і десять. Бог давав сили. Це тільки Бог може дати стільки сили, щоб все витримати, все пережити.
У мене семеро діток, семеро вже внуків. С- е, Самий старший е, дочки тридцять п'ять, самому меншому шістнадцять. От, е, три сини, чотири дочки. Уважають батьків, поважають сусідів. Е, Вони допомагають усім. Хто попросить, ніколи не откажуть. От. І в мене вдома так само. В мене люблять, батька люблять. Всі один за одним стоять. <laughs> Да.
Шість дітей, троє внучків. Багатодітними нас. Слава Богу, все. Я живу заради дітей. Це для мене все. Що ж я можу сказати? Живемо, трудимося. Діти допомагають, діти мене помічники взагалі. Старший двоє внучків, менший один внучок, один студент.
У мене п'ятеро дітей, і діти для мене це все, це все моє життя. Я думаю, що це нелегко, життя прожити, не поле перейти. І дітей воспитати це теж. Я думаю, що важко. Важко глядіти, все важко було.
Ви пишаєтесь дітьми?
Да, дуже. У мене їх п'ятеро, старших четверо і одна сама менша дочка. Пишаюся, дуже пишаюся.
Матусю рідненька, найкраща у світі, хай лине до тебе пісня ця. Тобі, моя мила, дарую ці квіти, хай квітне і доля твоя. Виросту і як з гнізда лелека, полечу я у краї далекі, але де б я в світі не літала, ти завжди зі мною будеш, мамо. Але де б я в світі не літала, ти завжди зі мною будеш.
Мамо. Матусю рідненька, найкраща у світі, хай лине до тебе пісня ця. Тобі, моя мила, дарую ці квіти, хай квітне і доля твоя. Матусю рідненька, найкраща у світі, хай лине до тебе пісня ця. Тобі, моя мила, дарую ці квіти, хай квітне і доля твоя. Тобі, моя мила, дарую ці квіти, хай квітне і доля твоя.
Нагороджених жінок концертними номерами привітав мистецький колектив «Чарівниці».